Вітаю, сьогодні розмова про ось таку гвоздичку, гвоздичка Оскар. Я посадила її навесні, отак от рядочок. І дивіться, в якому вона стані, тому що мені все ніколи, ніколи і ніколи. Значить, вона, звісно, а от гвоздичка, <laughs> ну це, правда, інший вид гвоздики, але ось так вона гарно виглядає, коли вона вже була почищена. І коли мені було коли, <laughs> а тут все ніколи. Значить, що я можу сказати? Оце таке от не можна допускати, треба обов'язково оці всі зрізати всі насіння, яке тут відцвіло. Тому що, от дивіться, тут вона, бачите, от образує молоді, нові молоді от відростки. От, наприклад, як тут. Оце молоді вже відросточки, да? Але поки буде оце така от насінина рости, оце, да? То поки воно буде рости, то ці молоді не підуть в рост. А це ж така гортензія, ой, така, хотіла сказати <laughs> гортензія, гвоздичка, яка буде квітнути все літо. Тому, от бачите, тут от в пазухах, от у неї в пазухах, де я показую, там новий відросточок, який буде квітнути. Тому оце зрізаємо все. Так от. Дивимось, може, де, от, бачите, отут от вже пішли от відросточки отакі. А все це, де воно тут отак от таке погане. В общем, беремо і все це чистимо, так як я оце все пропустила, то тепер буду доганяти, да, вчорашній день. Значить, от, дивіться, тут от гарно видно. От якби я завчасно її от підстригла, от зараз я видалила отак от, да? От все це вирізала. І вирізала я, от бачите, тут молодий, молодий іде приростик. Якби я це все вчасно зробила, то в мене тут був вже ковьор квітів, <laughs> килим квітів. От, видно прямо. Бачите, це молодий прирост, а це от старий. Тут, звісно, от є квіточка ще одна, яка розквітне, але, ну, можна і то прибирати. Тут от точно от маленький відросточок, от он, маленький-маленький відросточок. І тому отак от треба отак чик до того моменту, де той відросточок. Це от квітне от молодий, так? Ну, нова квіточка тут є. Тут от теж дивимось, да, от по стебелючку, от новий відросточок. Тому отак відрізаємо. Так.
І отак от зараз треба от пройти і все-все подивитися і обрізати. От, бачите, новий відросток. І отак от по новий цей відросток, отак от чик, відрізаємо. І знаєте, вони якось так стояли, ну, я бачу, що треба їх обрізати, але все нема коли. Але не можна цю роботу відтерміновувати, тому що рослина повинна ще наростити, не тільки заквітнути, а ще повинна наростити нові прирости дати. І ну, до осені ну, ще наростити гарні кущики, розумієте? Тобто квіти квітами, але рослині треба ще ж і підготуватися і до зими. І якщо б я оце своєчасно отак от обрізала, то не було б і отаких от, бачите, що тут сухе. Тобто на одній клумбі я почистила, і там в мене так красиво, прям килим такий получається з цих те саме рослин. А тут от посадила рядочок і думала, що воно буде само. От. Але воно само ніяк, ніяк не хоче. От показую, бачите, нам треба, щоб були отакі от молоді приростики. От. А якщо ви ще і підгорнете її для того, щоб вона вкорінилася, от в неї ось такі от длинні, отакі от, бачите, от подовжена таке гілячка. Це теж помилка, треба було її прищипнути трошечки, але от вона така швидка, от бачите, формує тут бутон. І я вам скажу, що коли ви отак от обріжете, то дуже швидко вона наростить бутони нові. І знову у вас буде вся клумба в квітах. Так, оце зараз все прибираємо. От бачите, скільки нових приростиків. От, оце ж все це нові. От уже збирається квітнути, да? От нові приростики, тут квіточка, тут от квіточка, тут квіточка, а тут от старенька. Зараз тут от, бачите, оце старенька. Оцю стареньку отак от взяли там. Якщо, от дивіться, якщо тут даже, от зараз, отут, от, наприклад, тут я зрізала, да? Але тут немає ніякого ще, ну, в пазухах листа немає ніякого приросту, але він з'явиться. От ви відрізали його, і обов'язково з'являться ось такі от молоді, от показую, от такі от молоді приростики. Ну, ото сухе листя, то нічого страшного. Тут у нас зараз просто температура повітря плюс 38 в тіні. І тому Ну, всі рослини, звісно, пересихають, страждають. От, але як тільки температура повітря зміниться, і, ну, рослини тут поступово отак от наростять ще і ну, нові прирости, да, підуть, то, ну, коротше, тут насіння оце мені не потрібно. І виходить, як температура спаде трошечки, то у вас тут все вирівняється. Вирівняється і буде такий прям килим з квітів. Ось я про що кажу. Отут, от, якщо отакі длінні гілки, да, то можна отут от трошечки підкопати землю і його вкорінити. І тоді у вас швидше буде наростати кущик. От дивіться, бачите, от як вона отут от лягла, бачите, який от довгий-довгий такий пагін. І на кінці цього пагона молоді прирости. І оці, отак от, получається, ви можете отак от взяти її, оце закопати, і у вас буде вже окремий кущик. Оце буде прям окремий кущик. Тут от теж от довга гілка така. Ну, то щоб тут от бугорок такий не робити, то можна от просто отак от, ну, взяти, просто я щас без інструменту, то есть отак от взяли, да, ну, там, так, це я порчу свій інструмент. Отак от положили гілочку і буквально там трошечки її отак прикопали. І от у вас уже, от бачите, уже у вас оце буде новий кущик. Так, замазала свій інструмент. Ну, то все заради того, щоб показати. Значить, ну, по ідеї, звісно, потрібно оці квіти, які, от, бачите, відквітли, вирізати, але, ну, хто буде при нашій, так сказати, <laughs> зайнятості, <laughs> от, коли стільки багато всього треба робити, хто буде ходити і гвоздичку ту стригти? Ніхто. Отак, хоча б її взяти і отак вичистити, бачите, так воно вже краще виглядає. А от я ж показую ще раз той кущик білої гвоздички, який я почистила своєчасно, і тому вона ось наростила вже нові отакі от, бачите, гілочки. Ну і квітне тут. І от, до речі, в неї і менше отого жовтого, бачите? Хоча поливаються вони однаково. Але от цей кущик виглядає отак от зелененьким, а ці, от, бачите, які вони тут от жовті листя. Тобто то старе листя, яке треба було, ну, вірні, гілки, які треба було видалити давним-давно, і тоді б от цього жовтого не було.
Засохшого, жовтого. От. От ще кущ, який, от дивіться, як він наростає. Тобто він отут от з корінням дасть нові прирости. Але оце все, оцей длинні пагони, теж можна прикопати. І от, бачите, от іще раз показую на гілочки. Один от в пазухі, зараз наведеться телефон, от один паросток, другий паросток, да? Тобто ви його не чіпаєте. От. А тут уже квітка, тут, видите, насіння образується. Але якщо вам то насіння не треба, так отак от взяли, відрізали і все. І тоді підуть отак от в рост оці, ті, що в пазухах листа. А іначе вони не підуть. От, дуже гарно видно, тут от уже величенькі, от величенькі, ось величенькі. І все ж це буде у вас квітнути. Тобто, який тут варіант от з цим кущиком? Да? Тут можна, по-перше, буде отут от відросточок, так, це трава. Отут будуть відросточки ще, підуть оцих пазух. Тобто можна отак от і залишити, але можна і прикопати, от, і от бачите, отут от це нові вже відростки, але оце ми прибираємо. І отак от, о, дивіться, як воно вже воно цікавіше і красивіше. Зараз ще, ой, що ж воно тут мені чіпляється і чіпляється. Ну, отак от. Тобто оце все нове. Можна зробити новий кущик. От приберу. Бачите, отак от. Отак от опять прикопуємо. Тут от заодно оце підрихлити треба, щоб воно тут не те саме, якийсь прямо аж як грибок получився. Значить, щоб його не відрізати, не вкорінювати окремо, то прямо отак от в землі і візьмемо, отак прикопаємо його, і він пустить корінець, і буде тут окремий кущик. Ну, отак от розмножується ця гвоздичка Оскар, а це гвоздика інша, така садова, то вона, ну, такі має довгі квіти, і вона ну, теж там прикапується, чиститься, прикапується теж. Гілочки наклоняються і прикапуються. Ну, так, сподіваюся, що коли я тут наведу порядок, то <laughs> тут в мене буде широкий ряд гвоздички кольорової.